Ми купили будинок у селі, незважаючи на жодні обставини, ми маємо туди їздити.
І тепер,
Бо, як мінімум, тут у нас залишився пес, і так як вже літо, то величезна купа роботи.
бо
Першим ділом, приїхавши в село, ми почали ремонтувати фундамент будинку, бо він виглядає жахливо і дуже великі щілини.
ремонт
У будинок постійно залазять скалапендри, пауки, жучки і все подібне.
у
Не знаю, чи це цьому причина, але ми вирішили ремонтувати. Ну а я, в свою чергу, сіла обривати смородину. Ну і на допомогу мені, звичайно ж, прийшов Топік. Це, до речі, троянди, які нам подарувала сусідка. Кого цікавили наші відносини з сусідами, вони хороші.
К.
От таку кількість смородини я сьогодні нарвала.
Після
Після зробленої роботи ми страшенно зголодніли, а бажання стояти ще й на кухні точно не було. Тому я обрала суперсмачний та легкий варіант, який пішло не більше 5 хвилин, до того й дуже смачно.
Тому на
Мій фаворит граноли зі смаком київського торта, а чоловік просто обожнює вишню. Тому якщо ви в пошуках чогось смачненького та швидкого, можете сміливо купувати.
мож
Ну і після смачного перекусу ми пішли далі обробляти фундамент. Скільки б ми не заливали, все кудись дівається, тому що, напевно, дуже великі щілини. Суміш, на жаль, дуже швидко закінчилась, тому ми пішли обробляти виноград, бо, на жаль, він чимось захворів.
сумини. Брат.
Ось таке у нього листя. Ну а про це вже розкажу в наступному відео, тому не забудь підписатися.